Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок двадцять четвертого серпня. У Лозовій урочисто відзначили День Державного прапору України. двадцять третього серпня під акомпанемент оркестру учасник АТО, ветеран російсько-української війни Сергій Мороз підняв синьо-жовтий стяг біля міської ради. Захисник поділився, піднімає прапор з дві тисячі вісімнадцятого року. Традиція перервалася тільки минулоріч, коли з побратимами звільняв Харківську область від окупантів. Разом з керівництвом міста, депутатами, один з головних символів держави вшанували батьки полеглого героя України Олександра Лавренка. Хвилиною мовчання присутні на мітингу віддали данину пам'яті полеглим захисникам та захисницям. Цього ж дня присутні також навідалися до скверу Шевченка. Напередодні Дня Незалежності очільники міста та району, правоохоронці, військові, батьки захисників, помічниця народної депутатки Юлії Світличної поклали квіти до погруддя Кобзаря. Попри усі труднощі воєнного часу, сільгоспвиробники Лозівщини продовжують засівати поля, вирощувати та збирати урожаї. Днями у громаді провели День поля. Керівники сільськогосподарських підприємств з Лозівщини, інших громад і областей зібралися на базі демонстраційних полів ТОВ «Лозівський агропромтехсервіс». Підприємство представило гібриди соняшнику та кукурудзи. Ці культури висіяли, щоб дослідити, які краще родитимуть в умовах нашого клімату та за якої обробки. Привітати гостей заходу завітав лозівський міський голова Сергій Зеленський. Разом з очільником громади День поля відвідав і голова Харківського обласного об'єднання сільгоспвиробників Іван Глянь. Фахівець зазначив, не перший рік спостерігає за тим, як Лозівська громада вирощує на своїй землі різні культури та покращує врожайність. Нагадаємо, ТОВ «Лозівський агропромтехсервіс» не вперше вирощує гібриди на своїх демонстраційних площах та запрошує колег на День поля. Раніше підприємство встановлювало рекорди, виростивши соняшник, кукурудзу, сорго та ріпак. Лозівська громада продовжує підтримувати наших тероборонівців. Днями міський голова Сергій Зеленський зустрівся з командиром Лозівського окремого батальйону територіальної оборони. Керівники вкотре обговорили потреби захисників. Голова громади каже, у стислі строки намагаються передавати те, що необхідно оборонцям для ефективнішої боротьби з ворогом. Дрони, транспорт, обладнання, захисне спорядження, пальне, організаційну техніку забезпечують за кошти громади, благодійників та волонтерів. Сергій Зеленський додав, завжди був переконаний, що підтримку військових не потрібно висвітлювати, але дослухається до мешканців громади, які просять про це все ж таки розповідати. Тож тримаємо фронт разом і разом до перемоги.
І кримінальна новина. У Лозовій тридцятисемирічна жителька смертельно поранила ножем свого чоловіка. Їй оголосили підозру в умисному нанесенні тяжкого тілесного ушкодження. Про це повідомили в обласній прокуратурі. Трапилася трагічна історія дев'ятнадцятого серпня. В одному з будинків зібралася компанія з трьох людей та влаштували застілля. Випивши оковитої, подружжя пішло в гості до своєї знайомої. Під час вечірки між чоловіком і дружиною виник конфлікт. Підозрювана схопила кухонний ніж і вдарила ним свого чоловіка у живіт. Від отриманого поранення потерпілий помер на місці. Якщо провину жінки доведуть у суді і статтю, за якою інкримінують злочин, не змінять, то їй загрожує до восьми років позбавлення волі. Лозівська громада розвиває народну творчість Слобожанщини. Наші майстрині беруть участь в обласній виставці виробів декоративно-прикладного мистецтва. Роботи Ольги Тарасової, Тетяни Курінної та Тамари Квасової обрали під час вибіркового туру. Він відбувся у липні у виставковій залі Лозівського краєзнавчого музею. Про себе заявили двадцять вісім майстрів та майстринь Лозівської громади, які презентували загалом двісті сорок дев'ять своїх найкращих робіт. Лозівський міський голова подякував нашим талантам, які зберігають культуру та самобутність українського народу. Днями футболісти лозівського клубу «Авангард» зіграли матч другого туру чемпіонату України серед аматорських команд. Змагалися лозівчани з командою «Пенуел» з Кривого Рогу і здобули переконливу перемогу з рахунком чотири нуль. Голи забили Кирило Гребенюк, Євген Співак, Владислав Галушка та Максим Зеленський. Почали свій шлях у чемпіонаті країни серед аматорських команд авангардівці минулого тижня. Перший матч лозівчани зіграли проти «Штурма» з Іванково. Тоді наша команда зазнала прикрої поразки з рахунком сім два. Проте у другому турі лозівчани піднажали. У матчі ж третього туру чемпіонату «Авангард» гратиме з командою «Олімпія» з Полтавщини. Гра запланована на двадцять сьоме серпня. Тож бажаємо нашим футболістам успіхів та перемоги. І до новин Харківщини. Російські пропагандисти розганяють фейки про ситуацію в Куп'янську. Ворожі Т Г-канали намагаються деморалізувати населення прифронтових районів Харківщини. Про це повідомили у Центрі протидії дезінформації ер ен бе о. За даними центру, у ворожих Т Г-каналах, які стосуються Харківщини, пишуть, що з Куп'янська вивезли весь штаб зе ес у, а почали передислокацію до тилу ще два тижні тому. В ер ен бе о наголошують, що ця інформація не відповідає дійсності та є звичайним фейком. Також прес-секретар Харківської О В А Олена Шаповал зазначила, що і військове командування, і військове цивільне керівництво перебуває на місцях і виконує свої обов'язки. Нагадаємо, що цього тижня російська пропаганда значно активізувала свою діяльність щодо Харківської області. Зокрема, у понеділок, двадцять першого серпня, росіяни розповсюдили фейк про нібито захоплення Синьківки, що у п'яти кілометрах від Куп'янська. Як зазначили в Центрі протидії дезінформації, мета цієї кампанії – дезорієнтація зе ес у та зниження морального духу жителів прифронтових і тимчасово окупованих населених пунктів Харківської області.
Організація Об'єднаних Націй відремонтує тимчасові помешкання переселенців, а також приватні будинки жителів області. Днями голова ХОВА та представники управління Верховного комісара ООН у справах біженців підписали меморандум щодо співпраці. Він передбачає спільні програми із надання допомоги мешканцям Харківської області, у тому числі переселенцям. Наразі заплановано здійснити ремонти та забезпечити додатковим обладнанням одинадцять таких об'єктів. На зустрічі також обговорювали надання грошової та гуманітарної допомоги жителям регіону, питання підготовки інфраструктури до опалювального сезону, відновлення житлових будинків, які були пошкоджені через обстріли. Управління Верховного комісара ООН у справах біженців повідомило, що хоче розпочати ремонти сімсот п'ятдесяти приватних житлових будинків у вересні. Це будуть легкі та середні ремонти. На цьому ми завершуємо випуск новин та нагадуємо, що всі події життя громади ви можете почути щодня на частоті сто шість і сім або на ютуб-каналі Т Р К Лозова. Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось!